На Дніпропетровщині цієї ночі збили п'ять шахедів. Ворог продовжує атакувати області зараз. Під ударом, зокрема, Нікопольський район. Більше про оперативну ситуацію знає наша Софія Москаленко. Вона на прямому зв'язку із нами. Софія, доброго ранку, якщо він добрий. Як ситуація у вас зараз? І розкажи, будь ласка, що відомо про рятувальну операцію після вчорашнього ракетного удару по Кривому Рогу?
Вітаю, Ольго. Так, дійсно, усю ніч ранок атакували Дніпропетровщину е, дронами. Дісталося Нікопольській громаді. Туди ворог направив іще й артилерію. Пошкодження дістали ліцей, пошта та собори, а також перебило лінію електропередач. На ранок вибух пролунав і в Кривому Розі. Місто досі оговтується після учорашньої атаки. Там комунальники ліквідовують її наслідки. Нагадаю, близько одинадцятої години армія Р Ф направила на місто ракету. Поранення дістали дев'ятеро людей, шістьох з них медикам довелося ушпиталити. Це чоловіки, які мають забої, перелами та струси головного мозку. Стан усіх середньої важкості, кажуть медики, та попри це прогнози мають позитивні щодо усіх пацієнтів. Що ж до руйнувань, то армія Р Ф знову атакувала цивільні об'єкти – це С Т О, гаражний кооператив та А З С. Пошкодження дістали понад дві сотні автівок, а ще у будівлях навколо вилетіли вікна. Це готель та десять багатоквартирних будинків. Я також скажу, що армія Р Ф атакувала Кривий Ріг у день жалоби, адже двадцять шостого серпня у понеділок росіяни вдарили по готелю і там вбили четверо людей. Нині це вся інформація, що я маю. Ольго, передаю тобі слово.
Софія, дякую. Софія Москаленко про наслідки вчорашнього удару по Кривому Рогу.